Я був щасливий, бо я купив домівку. Я такий рад, це моя перша домівка. Це село викликає довіри. Але одна проблема була. Хазяїн казав, як двері були зламані. Викликає у мене труднощі. Коли я вийшов, я був задоволений. Сучасний ремонт і новий ПК. Я збирав речі до вечора. Мені подобається вид з окна. Поки я працював, пішов дощ. Я люблю звуки дощу. Вони заспокоюють. Несподівано я почув дивний звук. Пішов подивитися, що там. Там нікого не було. Я подумав, проблема з дверами. Продовження на три лайки.